Сервіс Майстер Дім майстрів з ремонту холодильників з виїздом до клієнта додому. Ремонт може бути простим, як заміна деталей, або складним, як перебудова системи. Деякі ремонти можна виконати вдома, інші потребують транспортування в майстерню. Виявлення та усунення витоків фреону – критично важлива частина ремонту холодильника. Заправлення холодильника фреоном вимагає точності та знань про хладагенти. Заміна компресора – складна процедура, що може знадобитись для старих холодильників. Професійний майстер забезпечить надійний ремонт вашого холодильника.